Народила донечку на день матері у Кам'янському. Привітали породіллю, яка стала мамою на свято матері. Народження дитини це найважливіша подія в житті кожної родини, і це свідчить про те, що життя триває, не дивлячись на. Всі випробування, які в даний час долає наша країна, долають збройні сили, які і воюють саме заради наших українських дітей. Молода Матуся каже, приємно здивована привітаннями, а ще ділиться. Не очікувала, що народить саме у це свято. Так сталося, що моя дитина, моя донечка, вирішила, що ми повинні народитися на день матері. Це моя перша дитина. Дуже очікувана. Дуже дуже Знали, що буде народжувати тут, в Камінському. Не хотіли нікуди їхати з України. Все пройшло чудово, я вам дуже вдячна, я дуже вдячна лікарям. Маленька кам'янчаночка народилася з вагою 400. Назвали дівчинку чарівним ім'ям Івана. Щастя родині, головне ж нехай донечка, зростає під мирним небом нашої України.